Добрий день, діти! Вітаю вас! Сподіваюсь, всі ви гарненькі, всі ви веселенькі та здоровенькі. Тож не будемо зволікати, час заняття починати. Давайте розглянемо картинку. Що на ній ви бачите? Так, це геометричні фігури. Назвіть їх. А тепер давайте разом зі мною. Трикутник, квадрат, круг, прямокутник. Молодці! Такі фігури прийнято називати плоскі геометричні фігури, тому що їх можна розмістити на площині, їх можна намалювати, вирізати з кольорового паперу, зробити різноманітну аплікацію. Ось погляньте. А тепер відгадайте мою загадку. З них будуємо житло, щоб міцнішим воно було. Дитсадок, будинок, вежу чи й паркан, дорогу, стежку. Так, правильно, це геометричні фігури, за допомогою яких можна збудувати різні споруди, проявити будівельну фантазію. Одними з таких фігур є куб та куля. Це об'ємні геометричні тіла. Куб має сторони і кути. Куля гладенька, вона не має кутів. А зараз дізнаємось, що вміє робити куб і що вміє робити куля. Дивіться уважно. Подивіться, малята, це куля. Вона стоїть. Але якщо я до неї доторкнусь, вона почне котитися. І їй нічого не буде заважати. Ось так вона може котитись.
Це куб. Він не може вільно котитися, як куля, тому що йому заважають кути. Він може котитися лише за допомогою. Подивіться, у кулі немає кутів, і він може легко котитись. А у куба кути є. І вони заважають йому вільно котитись та рухатись. Тому куля може як стояти, так і котитися, а куб може лише стояти. Тепер ви знаєте, що куля вміє стояти і котитися, а куб лише стояти. А ще, якщо поставити їх біля дзеркала, то можна побачити, що куля нагадує круг, а куб – квадрат. А на що ще схожі куля та куб? Розгляньте малюнки, які предмети за формою схожі на кулю. А які предмети за формою подібні до куба? Молодці! Ви були дуже уважні. Сьогодні ми з вами познайомились з кулею та кубом. Також ви дізналися, що куля стоїть і котиться, а куб лише стоїть. А нам же час прощатися. До зустрічі!